До нас повернулася спека, знову їдемо на річечку відпочивати. Молодша возмущається, не дає мені себе познімати, каже, я дозволу свого на зйомку не давала. Отакі от справи. Вже і молодшу познімати не вдається. Так що в кадрі тепер буде більше мене. Може, інколи та й вдасться щось зняти, трошечки хоча б. А зараз нас трішечки потрясе, але ця дорога дуже гарно скорочує шлях до річки. Можете за нас не переживати, ніхто не впав. Я однією рукою керувала, іншою знімала для вас відео. Я вже навчена, досвідчена, так би мовити, у зйомках і у керуванні однією рукою.
Ну, Света не рассказывала, что я буду ехать. Я буду тянуть. Катя, очки мы не взяли?
Я взяла.
Ты взяла?
Да.
Ура. Мы вообще забыла. Мама, не проедет поворот? Господи.
Сьогодні ви з нами подовше покаталися на велосипеді за компанію, щоб нам не було сумно.
Цей день нам було трохи веселіше, компанія наша побільшала, сумувати не було коли. На вулиці ще спекотніше, тож вода за один день прогрілася добряче, вже можна посидіти і побавитися в воді. Але коли виходиш з водички, на тілі залишаються вже зелені маленькі такі частички. Водичка почала знову цвісти. Бажаю всім гарного, мирного дня!